Смілива дівчинка Аліса. Поруч з нею, може, ви пригадаєте такий персонаж, як Червона Шапочка.
Оця паняночка.
Ох, які вона чудові пиріжки колись пекла. Шкода, що вона заснула. Ходімо далі, друзі. Я хочу вас познайомити. Чаклунка, справжня чаклунка.
У себе стрілки, у хатці від тобі, всі зайди, просто повір, серце надійсно крок вперед, досягни мети, ти не зможеш сам повернути світ, щира магія загубила ти повір у себе, стрілки, у хатці від тобі, всі зайди, просто повір, серце надійсно крок вперед, досягни мети, ти не зможеш сам повернути світ, щира магія загубила ти.
Якщо ви хочете це побачити. Звісно, на власні очі. Підходьте, підходьте, друзі, підходьте під сцену, якщо хочете побачити диво на власні очі. Зараз Малефісента буде пробуджувати дерево. Зустрічайте, друзі, справжнє живе дерево! І розпочали свій модний показ. Шановні герої, можливо, ви хочете навчитися вправно володіти шпагою? Тоді підходьте до капітана Крука або Джека Горобця. Вони вас.
Буде справжнісінький, справжнісінький динозавр. На ім'я Фернандо. Це дуже добре створіння. Будь ласка, зустріньте його. Ви готові? Зустрічайте! Найказковіша подія! Динозавр!
Хто бажає покататися на лавикові, підходьте до мене.
Пойдем, пойдем, зайдем.
Чую вас, друзі, чую. О-хо-хо-хо-хо! Як вас багато, друзі! Які ви всі гарні, красиві, чудові! О, як же я скучив за вами, дітки! Дякую! Скажіть, будь ласка, а ви не бачили моєї онучки Снігуроньки? Де? Снігуронька!
Не дышит.
Зая?
Совсем не дышит. Дыши! Дыши, девочка.
І дітки!
Дыши. Раз, два, три, четыре. Дышишь? Не дышит. Дышишь? Не дышишь. Дыши, дыши, девочка.
Злякаю вас, друзі!
Раз, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре.
О-хо-хо-хо! Всім вітаю!
Ха!
Ой, привіт, привіт!
Дыши! Дыши! Живая! Живая!
На стілець я став, Дракона я намалював. Та мама каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не малюй той кості, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він не зітреться, ай-яй-яй-яй-яй-яй, на дивані не стрибай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, його провалиш. Доню, ну не можна так, синку, ну не можна так, діти, ну не можна так. Лягайте спати, раз мене не слухаєш, у куток бігом підеш, у куток бігом підеш, кричить мама. Ну і ось знову сам, вже з кутка кажу я вам. Так очі, бо це також твої очі. І відчуй, що серце хоче. Бо це також твої очі.
А давайте, як колись у дитинстві, будемо стрибати до небес всі разом. Ви готові? Давайте всі разом!
А ну згадай, як уявляв себе героєм, королевою чи ковбоєм, для гри потрібно мінімум двоє. Парками бігали роєм, зараз чи спокою. Час іде, прокидайся, у почуттях признайся. Різні історії є у казках, книги привчає долати свій страх. Казка знає, як можна без бою ставати щодня справжнім героєм. З вірою, що можливо все, всі перешкоди можна пройти. Ваша віра — справжня зброя, яку стискає рука героя.
Ти поглянь в дитячі очі і відчуй, що серце хоче. Ти поглянь герою в очі, бо це також твої очі.
Все вместе!
Ти відчуй, що серце хоче.
І разом, друзі, всі разом! Все вместе!
Очі.
Заклопотані дорослі, годі шукати майбутнє на рослі. Майбутнє формується у грі з дітьми, коли ви долаєте страх пітьми, коли стриба віра — це сила, сила — це дія, дія доводить справи до діла. Мрій, мрій, і здійсниться мрія, твоя уява сильніша, ніж зілля, бо вона незалежна від своєї вілі, не стримуй її, навіть у снах, і світло не згасне в твоїх очах. Це допоможе здолати твій страх перед дорослим світом реальним, складним, прекрасним, матеріальним.
А теперь все вместе. Все вместе садимся вниз.
І дорослі, і малі.
Все вместе, и взрослые. Все, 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 садимся, садимся, садимся.
Давайте, давайте, давайте.
Дорогие взрослые, садитесь вместе с вашими маленькими героями. Все, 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 все вместе. Вы готовы? Вы готовы? Тогда поехали!
О-хо-хо-хо-хо! Друзі! Дякую вам усім!
Ну что, дедушка, понравилось?
Мені дуже сподобалось! А вам, друзі?